О, любі друзі, сьогодні ми будемо робити обзор на вентилятор для ноутбука. Кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно залишатися зараз зі мною, та що буде цікаво. Любі друзі, получається, у нас така коробка. Самий вентилятор знаходиться всередині коробці. От, дивіться. Тут можна ставити ноутбук, можна ставити спеціальний, витягується штука для телефона, він так називається. От. Така фірма. От. І така коробка. Зараз вам покажу інформацію ззаді. Ось така тут інформація. От, бачите, кому буде цікаво, прочитайте собі. От. Воно так виглядає. Ціла коробка. Дуже класний дизайн. Мені самому подобається. От. Ми якраз це все знімаємо. Бачите, навколо нас ліс, гори. Дуже класно. От. Поточок шумить. От навколо нас будиночки такі гарні. От, дуже гарна на вулиці погода, 30 градусів, ще топчик, от, бачите, от така у нас краса. Відкрили, виходить, всередині сам вентилятор. Такий в спеціальній целофанці запакований, бачите, до нього йде шнур. Ось такий шнур, виходить, гоноровий. Теж зроблений як з якоїсь тряпочки чи що. От, теж якісний зроблений. Зараз ми будемо далі його дивитися. От зараз. Ну от, ми вже його повністю відкрили. Він виглядає такий класний дизайнер. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість самих цих вентиляторів, які крутять. Це, виходить, задня частина. Тут вже видно ці самі вентилятори. Тут можна розкрутити, теж почистити всі вентилятори. Тут спеціальна така підставка. От ми більше про неї розкажемо, от покажемо. Така теж підставочка. Тут теж металічна штучка. От, він так виглядає задня частина його. Тож розкручуйте, можна почистити все повністю, дуже класний, от, бачите, який. І тут, виходить, розйоми для проводів. Включайте, щоб він дув. От, дивіться. Ну, такі легасенькі, класні. От, любі друзі, ми зараз будемо його підключати, будемо включати його повністю. Треба ще попробувати попасти. О, зараз. О! Все, він у нас включився, бачите, от. У нас навколо така гарна підсвітка. Такі різнокольорові кольора. Бачите? От, зараз ми будемо його далі настроювати. От, любі друзі, тут плюс. Плюс це додається швидкість вентиляторів, мінус це ми зменшуємо швидкість вентиляторів. Тут світло підключаємо, підсвітка. Тут теж 10 режимів, зараз покажу, він так включається. От. Ми зараз спустимося, тут виходить 6 позицій. От. Мінус це зменшуємо, саме максимальна позиція це 6. От, він крутить дуже сильно. От, чути звук.
Це звук цього вентилятора. От. І зменшуємо от його. От, бачите? І така крутиться типа штучка. Тут і ці такий вентиляторчик тут крутиться. От. Розбудувати тут 10 режимів може бути. От, теж, перший, другий режим воно так слабко робить. От. Це вже виходить зараз на саму максималка буде. От, саму максималку у нас зараз буде, любі друзі, ми зараз включаємо саму максимальну підсвітку. От, вона типу моргає вся повністю по колу, бачите, от, моргає. Якщо ми зменшуємо на одиничку, вона просто світить і такий, типу, перехід робить в кольора. Такий перехід робить в кольора, бачите, от. Чим далі підкручуємо його, і воно вже так блимає, бачите, от вона навколо у нас така, от. Навколо гарна підсвіточка така. От, світиться, навіть ці вентилятори теж самі світяться. Світиться дуже гарно. От. Зараз, друзі, ми підняли ці саму вентилятори. На задній частині у нас виходить така підставочка. До цієї підставочки йде металічна така якось тримач. І тут є спеціальні такі розйоми для цієї штуки. Ви можете поставити або так на саму першу. От, поставили ми на саму послідню. От. І воно у нас виходить так. О. От. У нас так стоїть, бачите, от. Так він стоїть на цій спеціальній підставочці. Ви тут собі можете робити, як вам удобно. Ви можете поставити на саму послідну. От воно буде високо у вас так стояти. І можете поставити на саму послідню, то він буде у вас так як лежати. Бачите, от. Тримання ноутбука, щоб він у вас не падав. От, бачите, от, піднімаєте так. От, це спеціальні штуки для ноутбука, бачите, от це має такі вентилятори, дуже класні, зроблені, якісні. От. От, любі друзі, поставили вже самі ноутбук на цю підставку, воно так виглядає зіздалека, бачите, от. Тримається, нікуди він у вас не впаде, тим, що тут спеціальні тримачі є. Ви собі тут, кажу, можете робити, як ви хочете. От, все. Бачите, підключайте собі, настроїте цвіта, от собі сидите, от, удобно, от, бачите, сидите собі, що ж робите, грайте якусь ігру, або монтуєте, що ж, от. От, просто ідеально, просто топчик, от. І тримається нормально, от, нікуди він у вас не впадить, нічого не зробить, от, тримається на нормально, на совість зроблено, от.
Включили ми саму вентилятор, от, собі сидите, якусь роботу робите, монтуєте щось, якесь відео, що дивитеся якісь кіно, собі просто настроїли наскільки вам хочете, чи на максималку, на 6, настроїли максимальне світло. Сидите, вентилятор дує, ноутбук не гріється, ви можете собі сидіти хоч сутками на прольоті, грати собі, робити, що ви хочете. Собі в розетку включайте, от я спеціально підключився до павербанка, щоб він мені крутив, зараз я показати, бачите, от. Крутиться, от, ви не можете собі, вообще ви можете не хвилюватися тим, що він у вас перегріється. У вас спеціальні вентилятори, тут 8 штук, воно гріє. Якщо ви не будете купляти такий вентилятор, ви можете просто ноутбук спалити. Рано чи пізно він може згоріти, якщо ви не купите таку підставку. Вона не коштує дорого, злотих 50-60 мінімум. Все. Купите і собі будете мати на довгий час. От так воно виглядає знизу, бачите, от. От, класно. Все, любі друзі, зробили ми обзор на цю підставку. Вона мені дуже сильно теж сподобалася, тим, що багато функцій різних є, можна настроїти собі повітря, як ви хочете. Ви можете настроїти підсвіточку. Там різні є функції, тут там 10 функцій, 10 функцій підсвітки та 6 функцій повітря. Саму максималку воно дує сильно. Все, річ класна, все зрозуміло, нічого тут немає такого сложного, що ви не зрозумієте, все тут просто ясно. Кому цікаво було, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Всім пока-пока, з вами був Вадімка.